Всім привіт! Сьогодні у нас дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати, як зав'язався абрикос в моєму саду, розказати, чим я обробляв, і показати результат. Отже, проводив три обробки. Першу обробку проводив бордоською рідиною, другу обробку проводив хорусом по рожевому бутону, третю обробку тиждень тому під час цвітіння проводив препаратом Сігнум, додавав такий препарат, як Maxi Cropset, а також до деяких е, сортів додавав адювант, щоб зробити експеримент. Отже, як бачимо, абрикос зав'язався чудово, моніліального опіку немає, тому я вирішив не проводити четверту обробку, так як абрикос уже відквітнув і захворювання вже не передасться. Адже моніліальний опік передається в більшості випадків під час цвітіння. Плюс ще тиждень тому я вносив сігнум, а його термін дії приблизно десять-чотирнадцять днів. Тобто ще мінімум три-чотири дні для захисту абрикоса, тобто ще буде діяти препарат Сігнум. Ну, тут теж сама ситуація. Як бачимо, запилення дуже добре було. Бачите, скільки абрикос. Тут прийдеться робити нормування, якщо природа не зробить. Що ще можна сказати? В кого хто обробляв і в кого є, є зараження моніліальним опіком, значить, тобто ось є гілочка, наприклад, і вона починає засихати. Ми беремо просто, як, наприклад, до сюди засохша, тут жива йде деревина. Ми просто відступаємо від засохшої сантиметрів десять і вирізаємо. І потім подалі з сада викидаємо цю гілочку. Таким чином не даємо захворюванню поширитися далі.
Так, зараз підійдемо до одного дерева, до двох верніше, одного року посадки і одного сорту. Це сорт у нас Петропавловський. Коли обробляв, значить, адювант до Сігнума і Максікропсет під час цвітіння я не вносив. Запилення прекрасне. Сюди додавав адювант. Як бачимо, запилення також чудове. Отже, можна зробити висновки, що адювант погано ніяк не може впливати на, на, на запилення з поганої сторони. Тому що, що цей абрикос, що сусідній абрикос запилилися дуже добре. В принципі, і все. Дякую за увагу. До зустрічі.